Насправді на зараз немає інформації про постраждалих громадян України. Є тільки там, ну, ми нарахували 24 звернення родичів про те, що не можуть встановити зв'язок зі своїми рідними. З тих 24 вже 3 нібито відгукнулися, тобто є підтвердження, що з ними є зв'язок і все нормально. Звичайно, ми створили оперативний штаб і тримаємо на контролі це питання і координуємо із нашою громадою, і з місцевим бізнесом, і з тими контактами, які ми можемо встановити, плюс, звичайно, офіційне звернення до органів влади ми надіслали. І також ми зараз якби координуємо це з Міністерством закордонних справ для того, щоб будь-які родичі могли звертатися до нас і з'ясовувати ситуацію по своїх рідних і близьких. Україна одною з перших відгукнулася на цю трагедію. Дійсно, вже і президент України, і міністр закордонних справ оголосили про те, що ми формуємо групу рятувальників, які, я сподіваюся, найближчим часом прибудуть до Туреччини, незважаючи на всі логістичні проблеми. Найближчими годинами ми очікуємо офіційного повідомлення про те, в якому обсязі і як зазначені рятувальники потраплять до Туреччини. Я думаю, це буде швидко.